Відповіли так, або говорити про наміри реалізації. І дуже цікаві і показове те, що ми говорили щодо здобутків нової влади, вісімдесят два відсотки осіб опитаних, і це є найбільший показник, показує, що ну, найбільшим якби, таким моментом, що реалізується, це є пункт шостий, реалізація культурно-мистецьких програм та інших заходів муніципального значення. Тобто це окремо згадувалося і попередньо, але і тут серед здобутків нової влади, і тут також воно згадується, найбільше респондентів звернули увагу, тобто жоден інший пункт не набрав стільки голосів, як, власне, що реалізація культурно-мистецьких програм та інших заходів муніципального значення. Це є те, що стосується якби реалізації політики. Щодо того, що не реалізується, найбільший відсоток, це сорок шість відсотків, набуло, набрало це пункт третій, будівництво та експлуатація доріг місцевого значення. Тобто найбільше експертів відзначили, що ця точка, не роз-, ця точка не реалізується, і також слідом за цим сорок чотири відсотки респондентів заявили, що не реалізується ще такий напрямок, як ремонт та розбудова інфраструктура. Це є тепломережі, паркінги, тобто це, це знову ж таки до прорахунків нової влади. І окремо можна було вказати, по сорок відсотків людей заявили, що не реалізується питання сприяння розвитку малого бізнесу і вирішення питань збору, транспортування, утилізації та знешкодження відходів. Тобто ключові питання, транспорт, сміття, знову ж таки, є серед тих проблем, які наші експерти відзначили як такі, які не реалізуються.